Уявімо, ви молодий, талановитий автор, тільки но закінчили написання свого нового бестселлера, і перед вами відкривається цілий світ можливостей. Видавництва стоять у черзі, щоб видати ваш шедевр. Ви вже уявляєте себе на новому чорному дев'ятсот одинадцятому, розсікаючи голлівудськими пагорбами. І тут виникає питання: а якщо ваше творіння раптом з'явиться у всіх бібліотеках? Навіщо людям його купляти, якщо можна просто прийти та безплатно прочитати у бібліотеці? Тож, поговоримо сьогодні про авторське право та бібліотеки. З вами Роман, і це Good Library. Тепер по черзі. Авторське право і бібліотеки пов'язані одне з одним і мають важливе значення для забезпечення культурної спадщини та доступу до знань та інформації. Закони про авторське право захищають інтелектуальну власність авторів та інших власників прав на твори, які вони створили, та допомагають монетизувати авторам їхні праці.
You took my money! Where's my money?
Треба відрізняти майнові й немайнові авторські права. Тобто, немайнове право, право на зміст, виникає одразу після створення тексту і триває вічно. Ці права бібліотека взагалі не може порушити, оскільки видає вже зафіксовані на папері літературні твори, а не рукописи.
My law library. It goes where I go.
До речі, про те, як книга з'являється у бібліотеці, ми вже робили відео. Дивись тут. Бібліотеки забезпечують доступ до книг, які вони придбали або отримали від правовласників або авторів, з дотриманням законодавства про авторське право. Наприклад, вони можуть надати читачам можливість безплатно читати книгу в читальних залах, узяти книгу в оренду на певний час або надавати електронні книги для завантаження на пристрої.
You want freedom? There, that's, that's free.
У більшості країн існують винятки з авторського права для бібліотек. Наприклад, це може бути право на копіювання, поширення книг, журналів та інших друкованих матеріалів в обмеженому обсязі для наукових досліджень, освіти та інших некомерційних цілей. Такі винятки дозволяють бібліотекам забезпечувати доступ до знань та інформації без порушення авторських прав.
Through the library?
Щось схоже можна побачити в наданні доступу до програмного забезпечення чи до курсів студентам та школярам для навчання. Крім того, деякі бібліотеки укладають угоди з правовласниками щодо надання доступу до книг у цифровому форматі через свої онлайн-системи. І це дозволяє читачам отримувати доступ до книг за згодою правовласників.
We need to find a computer hacker who can counter Aaron's code.
Також у деяких країнах є закони, які дозволяють бібліотекам виконувати певні дії в межах виняткових прав правовласників. Наприклад, відтворювати книги для потреб користувача у читальному залі або орендувати книги. Однак несанкціоноване розповсюдження книг або порушення авторських прав є незаконним і може спричиняти серйозні юридичні наслідки.
All right, everybody, F B Don't anybody try to leave.
В законодавчих актах майже усіх країн, зокрема в українських, для бібліотек діють винятки, які допомагають бібліотекам виконувати свою основну місію, а саме право на часткове відтворювання частини творів, копіювання з дослідницькою та навчальною метою, цитування, а саме використання творів на книжкових виставках, оглядах, презентаціях. Ці та інші винятки безпосередньо спрямовані на поліпшення роботи бібліотек, ну і на користь їхнім читачам. Поки розповсюдження книг не використовується для економічної або комерційної вигоди, тобто якщо в системі розповсюдження інформації бібліотека не має комерційного прибутку, ця її діяльність перебуває за скобками деяких положень про охорону авторських прав. Іншими словами, бібліотеки не мають права брати кошти з читачів за використання книг та інших документів.
You don't have any money.
Головне в цій системі виключень – запобігати за можливості недоброчесному використанню літературних та наукових творів з боку користувачів. Для цього бібліотекарі вчаться самі та навчають своїх читачів принципам академічної доброчесності. До прикладу, Кодекс етики Американської асоціації бібліотекарів відзначає, що визнання і повага до прав інтелектуальної власності є одним з принципів, яким повинні керуватися бібліотекарі при розв'язанні етичних питань.
For the glory of the Empire, sire.
Разом з тим, той же кодекс наголошує, що метою асоціації є зміцнення принципів інтелектуальної свободи та протидія будь-яким спробам цензури бібліотечних ресурсів.
No. That's just a disguise for censorship.
Тож, повернемося до нашого молодого та перспективного автора. Який його інтерес? Автор зацікавлений з одного боку отримати матеріальну вигоду від розповсюдження твору, продаж, і соціальну вигоду від цього. Його ідеї, творчі надбання стануть відомими для великої кількості людей, що впливає на його популярність та знов-таки допомагає розповсюджувати свою творчість далі та отримати матеріальну вигоду від видання та продажу нових творів.
When I'm famous, I'm gonna sell these as worn by Andy Kaufman.
Саме в розповсюдженні творів і інформації про автора як бренд полягає важлива роль бібліотек. Іншими словами, це вулиця з двостороннім рухом. Бібліотека допомагає автору стати більш успішним саме через те, що безплатно просуває його творчість. І не забуваємо, ключова місія бібліотек – розповсюджувати знання, які зафіксовані в джерелах інформації абсолютно всім людям, тим самим задовольняючи право вільного доступу до інформації та отримання знань.
Perhaps you're right.
Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі!